Мрія, яка йшла з дитинства. Павло Брижатий зміг її втілити, вийшовши на пенсію. Майстер скрипок.
Сушилка спеціальна в мене є. Я тут і гриби сушу, ось, і матеріал грубий сушу. Це сушилки. Ось. Вона може як парна використовуватися, але я щось парну не хочу. Ось у мене, бачите, сухий матеріал.
Ага.
Його потім розпилювати треба.
Ви зачастую матеріал самі шукаєте чи, чи десь, чи десь купляєте десь?
От. Да, самі шукаю. Буває, що з дровами привезуть хороший матеріал.
Бува, привозять, да?
Да.
Ага.
Я вибираю. Кленик хороший сухий привезуть, я його обов'язково відбираю.
Ага.
От. Отак у дровах ось випадається, бачите? Організм якийсь от живе тривалий час і раптом попадає в обставини, в яких він не може існувати. І якщо в нього немає в запасі якоїсь ознаки, що дасть вижити йому, він гине. Так само і людина. Ми будували соціалізм, і раптом соціальні обставини різко міняються. Різко міняються. І хто е, не мав чим відповісти на ці зміни, ці обставини, той вибув із цієї боротьби. Один свідомо, а другий борсається до часу, часу, страшно борсається, хоче вибратися і так далі. І так далі. І це в цьому суть людини. Розумієте? І я не випадково вибрав скрипку, я згадав свої мрії дитинства. От. Так, які ж матеріали я використовую? Так. Клен. Різні види клену. Це можна канадський клен. Пластини обичайки хорошо, там шари йдуть рівнесенькі. Можна взяти місцевий клен від, біля комля. Там візерунки є, і коли їх пошліфувати, то виходить гарна картина така на цьому. Ну і знайти його трудно, такий хвилястий клен у нас. <coughs> Але буває, що попадається і хвилястий клен. Потім для верхніх дек ялина. Ялина береться дві, дві частини, ось, бачите? От.
Він прийшов до нас учителем географії.
Угу.
Це він був моїм першим учителем географії.
О!
Дуже-дуже-дуже різностороння, цікава людина.
Угу.
Вирізає по дереву, ліпить з глини.
З глини даже ліпить.
Так. Багато знає от про, ну, як географ, спеціаліст великий. Ми пацанами гриби буцали ногами, а вони їстівні. І це ми знали, ну, благодаря Павлу Якимовичу. Кожні вихідні ми ходили на природу в ліс. Літом, зимою на лижах. І дуже-дуже було цікаво. Ну, потім люди вибрали, оцінили, вибрали головою сільської ради. І потім він пішов на пенсію. І потім ми ще знали, що він робить скрипки. Дуже така цікава людина.
Плавно з'єдную, щоб не було горбів ніде. Шліфую, полірую і дека верхня готова. Потім притираю ще в кінці оці от. Спеціально в мене притирочний стілець, ось, бачите, зроблений.
Угу, угу.
Я отак от. Добре. О. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб от до-, е, притерта і ця частина ось тут, і воно ідеально, щоб прилягло сюди. Розумієте, коли я буду зажимати струбцинами. Струбцини дерев'яні саморобні у мене. Ось що вони, цілий комплект. Бачите? Два типи. Це можна зробити хто як хоче. Ось що. Один вставляється і зажимається барашком. Діло в тому, що це два резонатори. Якби, е, були вони однакові, то, е, одні б струни звучали б, а інші струни не звучали б. Розумієте? І, е, благородніший звук виходить тоді, коли різниця у резонаторах складає як мінімум велику терцію. От. А вже вищі благородніші звуки кварта, квінта. От. Я виріжу ще оцей гриф, так, і потім з накладкою він сюди вріжеться в вигляді ластівчиного хвостика такого, паз буде, вставиться туди і потім вже буде дороблятися. Буде шліфуватися, поліруватися тут. Воно повинно бути чисто бездоганно все, без сучочків, без задиринок.
Людство розвивалося ось уже, ну якщо взяти так чисто з наукової точки підійти, десь більше двох мільйонів років. От, починаючи із примітивних істот, прямоходячих, і нас, розумних, людина розумна. Так от, що ж за цей час, за цей період, може ви скажете, найціннішого здобула людина від природи? Найцінніше що? Мати батько, батьківщина, може, може їжа, може холодильник, це те, що огірок робить. Людина огірок, вона в трикутнику живе. Телевізор, холодильник і ліжко, диван.
Ну, ну, є. Най, ну, як, якщо по матеріальному, то в матеріальному, то людина виросла. А в духовному, я б сказав, що людина наоборот упала в духовному.
Е, ні, ви розумієте вузько дуже поняття духовності. Це віра в Бога, в духів. А поняття духовності, воно дуже широке. Ти об'являєш, що ти віруючий, а береш автомат і десь стріляти. Добре, що ти ще захищаєшся.
Тоже варіант, да.
А якщо ти е, цей послухав Путіна, Скабєєву і починаєш тут стріляти, ходити, то, то який ж ти духовна істота?
По, по, да.
Хоч вони об'являють себе духовними істотами. Осталось струни натягнути, підставочку, душечку всередину туди поставити. Це кілочок такий невеличкий. Оце наш клен місцевий явір. Бачите, який він дає малюнок?
Красивий, красивий, да.
О, це можна було пустити його на боковину, але я пустив сюди. От в мене від комля я буду ще шукати, щоб вирізати боковинку і пустити ось сюди її. Було б теж гарно.
Угу, угу. Щоб теж було така оригінальна.
Так. Це моднячка.
О.
Саме моднячі такі малюнки в Європі, от на скрипках.
Угу.
От. Це хороше.
Да.
Оце вже рівня. Це десь можна не гріх і вчитися на консерваторії. Це скрипка. Розумієте? Це вже не гріх.
Угу.
Це вже... Оце ж в мене вибір був, або освоїти самому технологію, так?
Угу.
Або піти до майстра. А майстер чужих не беруть. Вони беруть своїх нащадків або родичів, розумієте?
Угу.
І от учень, який з нуля буде починати, буде стругати от такі довго і настирливо заготовки. Такі заготовки, ось елементи. Поки він не навчиться, не відточить свою майстерність у цьому, я допустити до цього не можна. Розумієте?
Угу.
У мене навики такі вже були, розумієте? Тому я це вже пройшов до цього. І то я робив помилки. Скільки ну, плита тільки знає, скільки я <laughs> кинув туди заготовок.
Браковану.
Ви хочете, говорили, що хочете скрипку вручити Попадюку.
Да, якби приїхав сюди.
Такий є у нас.
Він один раз приїжджав, але мене тоді скрипки тоді не, не було ще.
Він до вас приїжджав?
Ні, у, філар...
Чи.
у цьому концерт давав Попадюк.
Ага, давав концерт.
Василь.
Ви були там на цьому концерті?
Василь, да, на концерт. Я на гальорці сидів, повний зал був. От! Він, правда, сам був без оркестра. Ну, у нього запис з оркестром там. І він це.
Угу.
Ото майстер, так. Оце ж він на моїй скрипочці пограв.
Да.
Це було б щастя. Да.
Ви село любите більше, ніж город. В городі б не жили б.
Та! Це який там город? Оце ж саме місто людину кидає в обійми холодильника, дивану і телевізора.
Телевізора.
Саме місто. Ну, чим там займатися? На мітинги ходить, там ці, кричать. Ну це таке, що потрібно в деякий час, але ж все життя цим не можна займатися.
Да.
Треба присвятити себе чомусь, щоб ти, коли будеш помирати, надпис появився зовсім іншого характеру перед очима. Не мене, мене таке парсін, а щось друге.
Да.
Це я підібрав і підігнав уже цей душечку сюди, і в момент реалізації я її вставляю і пояснюю клієнту, як, якщо вона випаде, що робити. Бо вони потім платять великі гроші, до майстра підходять, встав мені душечку, бо вона випадає часто. Десь там дитина стукнула когось по голові скрипочкою, дружка свого, і душечка випала. І треба її вставляти опять. Чуєте, яка голосиста, так? Да? Це ще не натягнуті струни.
Угу, угу.
Струни потім натягуються. Так.
Да.